Ой на горі, та й жінці жнуть. Ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть. Попе попереду Дорошенко, попе попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, гей, широкою, хорошенько. Посе посереду пан Хорунжий, посе посереду пан Хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильно дужий. Гей, долиною, гей, гей, широкою, сильно дужий.
Всім привіт, доброго здоров'я, слава Україні! Знову <laughs> татовий канал. Знову тато розповідає, ну доня не знімає, доні нема, доня поїхала в свій інститут, то сьогодні вирішив сам, не знаю, получиться коряво, то вже вибачайте. Тема сьогоднішнього відео хочу вам показати. От я сьогодні змолотив уже перший свій участок із пшеничкою. Так? Він у мене рахується як дуже такий засушливий. Зараз покажу, як норма висіву впливає на урожайність. Урожай у мене в цьому році супер, я дуже довольний. Пізніше потім підійдемо, я покажу вам по прицепчику. Ну, в кілограмах не зможу, покажу в об'ємах. Покажу в об'ємах. Комарі кусаються. Наскільки в мене урожайність піднялась. Ну, якщо не збрехати, ну десь процентів 25-30 у мене більший врожай. Зараз переключу камеру і покажу, як у мене сівалочка моя висіває. Супер, я дуже довольний. До речі, сьогодні з комбайнером, цей, що в мене молотив, розговорилися, і він питав, каже, а чим ти сіяв, як сіяв, яка норма висіву? Дуже сподобалось, каже, я шокований, я в минулому році тобі тут молотив і каже, в тебе я пам'ятаю, який урожай був, що ти робив, яка ж сівалка, давай розпитувати.
Ну, я йому як коли сказав, що норма висіву у мене 102-107 зернин на метр, він каже, так це багато, це як це, ну, он фермера сіють 75. Я кажу, підождіть. Ну, в мене ж, ви ж бачите, сівалочка сіє ж не один рядочком, не шнурочком. У мене широкорядна сівба. Якби вона зараз практикується, я вже говорив, повторюся, для засушливих районів. Ну, от зараз переключу камеру. Так, де вона тут у мене переключається? Переключу камеру і покажу вам, яка ж получилась стерня. І по стерні побачите, як росла у мене пшеничка. Так, і так дивимося, показую. Оце ширина рядочка в мене 12 см. Міждуряддя, вірніше, оце 12 см. Погано я, звісно, рулетку думав взяти, але не взяв. Прийдеться на пальцях показувати. Ну то ладно, я думаю, повірите, бо я вже міряв раніше, це все вже проміряв. І ось ширина самого рядка, де висіяна пшеничка, 5-6 см. Ну, десь 5-6 отак. І міждуряддя 12. От зараз пройдемося. До речі, отам далі вище під горб. Вище під горб у мене, звісно, завжди там пшениця так висохала, згорала, можна так сказати. І, ну, майже нічого ніколи там не молотилося, завжди якась ерунда получалася. В цьому році, що солома пишна, ви бачите, що посіяв я, брав сортову пшеницю. Правда, не знаю, як вона називається. Ну, тут я посіяв таку пшеницю, що обично вона має колір темно-темно-зелена. А ця якась була набагато, як би сказати, світліша від тої, що я сіяв раніше. Ну, ось вже підходжу до кінця, до горба. А як стерня була, рядочки як були, так і не міняються. Так і не міняються. О, ось стерня, як можете бачити. Ось вниз покажу. Супер, супер, мені сподобалось. Всім рекомендую ставити на таку сівалку норму висіва. На максимум відкриваєте барабани. На максимум, задвижки вірніше. Задвижки повністю знімаєте, сієте на два барабана і на максимум накручений барабан. Получається норма висіва. Вон, бачите, рядочки. Норма висіва 102-107 зернин. До речі, зараз покажу, це люди ось. Люди сіяли вручну. Вручну і просто боронували. Зараз побачите різницю. Різницю навіть в соломі різниця є.
Навіть в стерні різниця є. До речі, не кроплено від бур'яна, все грязненьке воно. Оце вам різниця. Я проходив оприскувачем. До речі, в оприскувач я додавав, ой, як же він називається, гумус, жидке міндобриво, можна так сказати. Точніше, кому цікаво буде, напишете, покажу. І оце в мене такі оцих моїх тут 14 соток перших. В п'ятницю вже будемо молотити там більше ділянки. Доня має бути вдома. І ми вже тоді з Донею знімемо, до речі, просили відеоогляд мого причіпа. У мене такий причіп добротний, колись це був кінський віз, але він зроблений, що можна до 2 тонн грузити, і він, як би сказати, більше відноситься до міні-трактора. Якраз воно йому личить такий прицепчик. Ну, ось бачите, по соломі, по стерні. Оце вам працює моя сівалочка з такою нормою висіву. Ще пізніше буде в вересні, вже будемо молотити просо. Покажу вам врожайність і проса. Ось вам різниця. Все чистеньке. Кругом одна солома. Може завтра, післязавтра ще виїду сіногребкою. Завтра, він точно завтра в мене є час там півдня. То це все будемо згрібати. Ще й покажу вам, як працює сіногребка у мене до цього тракторця. Так, і так, показує. Прицепчик у мене ось загружений чітко по борти. Чітко по борти. Вон, до речі, покажу заготовлені вже в мене бочки кубові, йомкостя під просо, під пшеничку. Там он третє стоїть під кукурузу. Так, вибачаюсь тут за сторонні шуми, бо у нас тут діч ходить. І так, я вже прицеп заміряв, вже знаю розмір. Буду міряти в кубах, на скільки процентів у мене піднялась урожайність, тому що явно це все видно. Так, починаємо. 2,30 у мене длина прицепа. 2,30. Помножити на ширину метр точка 36 дорівнює. Так, есть площа. І тепер множу я на висоту борта 0,30. У мене 30 см висота борта. Дорівнює 0,93 куба. Ну, майже 0,94. Ну, считаємо 0,94, так як трошки тут горкою насипано. Розрівнять по борта, хай там буде 0,94. Так, це урожайність цього року.
Минулий рік десь примерно по бортах, зараз візьму рулетку, ось якщо подивитися. Так, то в мене було, ну, десь нижче оцих ручок. Ну, це на розстоянні десь 20 сантиметрів. 20 сантиметрів. І так, рахуємо заново. 2,30 длина є, так? Помножити на метр 30. Ой, неправильно, метр 36. 2,30 помножити на метр точка 36 ширина дорівнює. І множимо на 0,20. Так, 0,6, 0,62. Ну, хай заокруглим буде 0,63. І тепер мінус 0,94 дорівнює 0,31. Так як я й говорив, десь 25-30% у мене додавалося з ділянки, яка була засушлива. Це з 14 соток. Ну, грубо говоря, хай там 930, 940, да хай даже 900 кілограм з 14 соток. Я, правда, не знаю, вес, об'єм, воно різні речі, як вам сказати, як поміряти. Ну, поміряв, можливості нема зважити, то поміряв об'ємом. В об'ємі у мене на 30% урожайність побільшала. Ну, вже тоді ждемо слідуючої ділянки. Вже потім покажу, розкажу, яка урожайність на других ділянках. Це ось в мене стоїть накритий тракторець, як завжди, брезентиком. Так? Це наша там он живність. Жду, поки зерно остине. І вечором вже з дівчатьми будемо загружати ті ємкості. Так, вигрузили ми зерно. Вибачаюся, що вже так качество зйомки може буде не те. Вже й темновато. Так, ось у бочці зерно. Зараз я вам ще й покажу уровень. О, ось якщо видно, ось потиль зерна. Ну, ось до верху не вистачає десь сантиметрів 20. От і дивіться, скільки в мене зерна вийшло з 14 соток. Ось, до речі, уровень. Що можна бачити, ось уровень зерна. Насипаний в бочці. Кубовій бочці, вірніше.
Ну, як завжди, <laughs> не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До речі, доня їх дуже-дуже чекає. Коментарі завжди читає, завжди каже, людям треба дякувати, тато, не забувайся. Так що дякую вам всім за підтримку, що дивитеся. Для нас це немаловажно. Ставите лайк, значить, наша робота корисна. Наші поради вам до вподоби і також вони вам корисні. Всім здоров'я та мирного неба. До нових ефірів. Пока.